Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. І сьогодні в мене розпаковочка від компанії Avon по каталогу травень. Ось так виглядав каталог на травень місяць. А, також е, отримала новий каталог на червень. В мене вже на каналі є огляд на цей каталог, силочку на огляд цього каталогу також залишу в коментарях. Тож заходьте, дивіться. Дуже цікавий каталог, мені сподобався. Багато акційних там товарів є, дуже багато хороших знижечок на парфуми, взагалі, ну, дуже багато хороших. Так що заходьте і дивіться. Так, і що ж я замовила для себе? І що в мене замовили клієнточки? Так, по хорошій ціні була отака пінка для ванни. Мені вона дуже подобається. У мене також є вона в запасиках. І рідке мило таке в мене, і гель для душу. Мені дуже подобається цей аромат. Кремова фантазія, мигдаль, ваніль і карамель. Дуже класний аромат, приємний. По хорошим цінам був в розпродажі. І ось таку пінку вирішила замовити, ще ні разу не замовляла. Відкрила вже, мені дуже сподобався цей аромат. Щось піски, якісь піски там були. Ось. Дуже приємний такий аромат, хороший, такий літній. Так, і я не втрималася, замовила новиночку, яка буде представлена вже в каталогу червні. Дуже приємний аромат. Це засіб три в одному, шампунь, гель для душу і засіб для вмивання для чоловіків. Мені дуже він сподобався. Аромат бергамоту на перший план е, виходить. Хто любить аромат бергамоту, це просто ну, супер аромат, мені він дуже подобається. Так, буде сто двадцять дев'ять гривень, начебто, в каталогі, е, в цьому каталозі на червень місяць. Так, були хороші ціни на е, засоби від лінійки Nutra Effect. Взяла ось таку собі матуючу, матуючу е, міцелярну водичку. І ось таку пінку для вмивання, також матуючу. Спробую, були дуже хороші ціни. Так, що в мене ще є в замовленні? Так, замовила е, ось такий скраб З рожевою глиною. Він дуже класний. Я вже його повторюю неодноразово. Іде в коробочці. Ось так він виглядає. Дуже приємний. Шкіра після нього дуже така класна, очищена стає. Ой. Мені дуже подобається цей скраб, тому буду повторювати іще. Так, хочу спробувати ось таку ще масочку нічну, зволожувальну від ен ю. Так. Замовила ще крем із захистом ес пе еф. Маю такий ще блакитний. Там контроль жирного блиску і матуючий. Ось два. Це взагалі дуже класна ціна, дев'яносто дев'ять гривень була. Тому вирішила взяти, поки по такій хорошій ціні є. Так, що в мене ще є? З розпродажу брала ось такий маленький. Вирішила взяти гель для душу, ой, шампунь та кондиціонер в об'ємі сто мілілітрів. Тут такий класний аромат. Я навіть не думала, що такий класний аромат буде. Я трошки перехворіла, в мене таке, а, як, важко дихати і м, ніс не відчуває аромати, але цей аромат просто прям, е, ну, я, я і відчула із закладеним носом, скажімо так, дуже приємний аромат. І ось такий ще гель для душу чоловічий взяла. Так. Маленький об'ємчик, я думаю, якщо десь там поїхати там, чи в дорогу, чи ще щось, то дуже м, зручно брати ось такі маленькі формати. От. Так, замовила в запасик взяти собі таку олійку. Я вже її повторюю неодноразово, вона мені дуже подобається. Дуже класно зволожує губи. Ось так вона виглядає. Дуже класна олійка. Немає на губах відчуття липкості. Просто, ну, круто. Мені дуже цей, ця олійка дуже подобається. Так, і що в мене ще було? Побачила, що в наступному каталозі трошки підніметься ціна на цей праймер для вій, тому вирішила обрати. Давно вже дивлюсь на нього. Ось так виглядає.
Така щіточка. Треба наносити для зміцнення вій і для того, щоб туш потім краще, довше трималася на війках і щоб був таким більш виразніший, кращий об'єм. Так, наступне, що в мене ще є. Замовила ось собі такий лосьйончик з олійкою. Буду використовувати його для ніг, так як уже, вже почалося сонечко таке яскраве, і часто ніжки оголені, і щоб після бриття не було такого відчуття сухості на ніжках, буду використовувати цей спрей. Була хороша ціна на нього і, в принципі, колись користувалася цим засобом, мені він дуже подобається. Так. Замовила з розпродажу ще таку пінку, і я е, не знаю, чому я не замовила її раніше, тому що це, ну, дуже класний аромат. Е, називається яблучний штрудель. Дуже класний аромат е, такого м, пиріжка з яблуком. Ось так воно мені відчувається. Дуже приємний такий аромат, такої як свіжої випічки і яблука. Мені дуже сподобалось. Так, замовила ось такий лак, також вже дивилась на нього дуже довго. Відтіночок такий вишневий із блискітками. Цікаво спробувати його. Так, що наступне? Так, чоловічий дезодорант. Замовили мене туш п'ять в одному, ось так воно приходить. Закрита. Відкривати, звісно, не буду, тому що це клієнтське замовлення. Для себе взяла ось таку щіточку, засіб такий, щоб чистити грібінці. Такий маленький. Спробуємо. І в, може, пізніше тоді розповім, що ж це за засіб і чи він дієвий. Так, в мене з автозамовлення прийшла туш, була е, не в травні, а в минулому ще місяці, не пам'ятаю.
Мені ця туш люкс подобається. Ось так вона виглядає. Дивлюсь, прям як зеркальце тут таке, прям все блискуче. Клас. Так, і ось така щіточка. Хороша туш, мені вона подобається. Я нею раніше колись користувалася, нема ніяких нарікань на неї. І незважаючи на те, що вона по акції була, так можна сказати, в розпродажі. Ось, не знаю, може буду знімати її, але я подивилась на дату виготовлення, що свіженька, і це мене дуже тішить. Також було у мене на автозамовленні а, така помада. Взяла той колір, який мені вже підійшов, я а, нею користуюсь. Така у мене помада є у використанні. А, колір оксамитовий шик. Вона така з блискітками йде. І класне гравіювання йде. Люкс. Ну, взагалі, я така дивлюсь, ну, е, бачу такі, ну, дуже гарне, презентабельне такий, такий має вигляд. І гарно зволожує губки. Така. Дивлюсь на цю серію люкс і відразу відчуваю таку відчуття багатої класної косметики дорогої. Так, були хороші е, знижечки на е, кремчик такий з лавандою. Також маю його в використанні, дуже хороший, рекомендую. Має такий приємний лавандовий колір крему і гарно зволожує ніжки, і має приємний аромат. Так, і була також хороша ціна. Давно дивлюсь на цю масочку від Planet Spa з оливою. Гарно зволожує, я колись нею також користувалася, тому вирішила взяти іще. Так, замовила я ще кремчик такий в наявність, просто я сама таким користуюся. Це система два в одному навколо очей, ліфтинг ефект. Була по хорошій ціні, тому вирішила придбати. Ось такий, так він виглядає. Це мій. Хочу вам показати. Ось така кришечка є. Ось. Гель, така гелева текстура йде для верхньої повіки і для шкіри навколо очей такий крем. Крем мені дуже взагалі сподобався. Ось, недавно почала ось нову баночку відкрила. В принципі, непоганий кремчик. Він мені подобається. Буду тестувати. Такий гарний.
Так, тому взяла, може комусь треба буде терміново, тому взяла в наявність. Так, і ще мені прислала компанія два таких пробничка. Один, може, клієнточкам подарю, а інший візьму, спробую собі. Новий відтіночок помади. Так. І ще за замовлення можна було отримати так, такий парфумчик Little Black Dress. Мені він дуже подобається, класний аромат. У мене цей аромат, така асоціація з ним, як жінка в такому класному, дорогому костюмі, якоїсь такої бізнес-леді. Щось мені таке нагадує цей аромат. От, і, наприклад, як на мене, це дуже класний аромат, такий на вечір. Мені дуже подобається, що флакончик такий має затемнень, затемнені стінки чорні. І також можна побачити, скільки парфумчику є. Також ось такий класний аромат, він стійкий, просто де... Ось я тільки відкриваю, флак... тільки відкрила кришечку, і в мене хоч і затруднене дихання після, ем, як трошки простудилась, але все рівно відчувається цей аромат, дуже класний, стійкий, просто неймовірний. Мені дуже подобається е, цей аромат. Це така легенда Avon, тому що, ну, багато кому він подобається. Я думаю, що всі вже знають цей аромат. Але хочу зауважити, що дійсно, хто, може, ще не користувався цим ароматом, не пробував, беріть, купляйте пробнички, спрейчики, є і в десять мілілітрів, і маленькі спреї, ось, наприклад, такого формату, пробні зразочки. Але я б така, що брати вже зразу сто мілілітрів і насолоджуватися цим ароматом постійно. Це просто дуже класний аромат. Так, і ще мені компанія кинула два ось таких пробничка чоловічої туалетної водички серії Full Speed. Ось, мені ця водичка дуже сподобалась. Так, ще раз хочу спробувати цей аромат. М-м, клас. Ду- ду- дуже класний аромат. Ну, прям супер.
Full Speed Boost. Так, хочу вам показати в каталозі. Червень буде ось так він представлений. Новиночка така, дуже класний аромат. Так, в пірамідці своїй має суміш перців, теплий бурштин і сицилійський апельсин. Ну, як на мене, відчувається з першої нотки, відразу відчувається аромат апельсину. Потім іде оцей бурштин, такий теплий, щось такого приємного, затишного. Він м, водночас такий яскравий, але такий не крикучий, я б сказала. Він, ну, в міру такий, я б не сказала, не, не задушливий, такий спокійний, легенький. Він і теплий начебто, і свіженький водночас. Ось так. Ось такий він мені віддає. Мені дуже сподобався цей аромат, і мені хочеться спробувати більший, повну версію цього аромата, або, може, спробувати, ось дивлюсь, хороша ціна на новиночку цю є в наборі. Або набір іде три в одному, це туалетна водичка, об'єм сімдесят п'ять мілілітрів, шампунь гель для душу двісті п'ятдесят мілілітрів і чоловічий кульковий дезодорант з таким ароматом. Ось. Ну, мені дуже він сподобався, приємний такий. І свіженький, і тепл-, і теплий, прям, ну, супер. Дуже класний аромат. Так, тому, кому, кого зацікавило, замовляйте, також можна пробний зразочок замовити, або замовити повний розмір відразу. Новиночки дуже класні, вони мені дуже сподобались. Так, ой, що в мене ще тут в коробочці залишилось? <clears throat> Так, замовила помадки. Одну замовила я, а другу замовила мене клієнточка. Так, це в мене клієнтське замовлення, начебто. Чесно, в, в такому форматі дуже важко розібратися, де що, що за, ем, що за помадка, і колір не пишуть. Я дивлюся, я не бачу, щоб на якийсь написали колір. Добре, що в мене один колір, це я замовила собі. Я по самому флакончику бачу, чорний флакончик замовила. Бальзамчик такий, помада Леді. Колір капучино відкривати не буду, може, на продаж дівчаткам, да? Так, ось отаку помаду замовила Леді, відтінок капучино.
Так, і другу помадку, ось таку мене замовила клієнточка, бальзам кондиціонер, е, помада бальзам у відтінку нюдовий. Відкривати, звісно, не буду, тому що ось по самому дизайні цього бачу, можна <laughs> відрізнити такий нюдову відтіночку. Так, і наразі це все моє замовлення. Е, вже хочу, мені не терпиться замовити нові парфумчики для себе, спробувати нові аромати по ось такому каталогу на червень місяць. Хороші ціни будуть, тому заглядайте в коментарях чи шукайте на моєму каналі огляд каталогу на наступний місяць. Ставте лайк цьому відео, не забувайте підтримати мене своєю вподобайкою. Всім до нових зустрічей, пока-пока!